Далі в ранку у великому місті наша постійна рубрика «Шалені історії», девізом якої є фраза «Хай Господь милує» або «Слава тобі, Господи, що то у мене не так». Наприклад, в Англії маніяк довго готувався і пробрався в оселю своїх сусідів. І якщо ви думаєте, що обійшлося без жертв, то ви помиляєтесь. Як все це було, дивіться просто зараз. Пам'ятаєте, да? Не дай Боже, хай Господь милує.
Це страшніше будь-якого фільму жахів, що зробили з парою у їхній оселі у Англії. Що трапилось в американській церкві, поліції довелося відкрити вогонь. Та як батьки у США перетворили своїх дітей на собак. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Маніяк із арбалетом у вашому будинку – шок, чи не так? На жаль, це не перехоплююча подих історія із книги Стівена Кінга, а реальна трагедія невинної сім'ї. У англійському графстві Східний Йоркшир жила шалено закохана пара Лаура Сагден та Шейн Гілмер. Познайомилися 2015-го. Лаура мала доньку Ізабель від попередніх стосунків. Партнери кохали один одного до безтями і намагалися увесь час проводити разом. Через це друзі навіть інколи із них сміялися. Жили закохані у приватному будинку, і їхнє життя назавжди змінив сусід, що мав із ними спільний дах. 55-річний Ентоні Лоуренс спочатку видавався дружнім, однак коли пара попросила його вимкнути гучну музику, то зіткнулася з погрозами з сокирою. Пізніше вони поскаржились власнику будинку на запах канабісу з апартаментів Лоуренса. Чоловік робив дивні речі, слухав розмови сусідів через стіну вітальні за допомогою підслуховуючого пристрою, а згодом зовсім збожеволів. У січні 2018-го зробив те, до чого довго готувався. Доки закохані йшли з дому на побачення, сусід брався до роботи, вибивав цегли у стіні їхнього спільного горища. На той час Лаура була на п'ятому місяці вагітності. Одного разу трапилось те, чого не очікував ніхто. Коли пара повернулась додому, жінка мала відчуття, наче в будинку хтось є, і це виявилося правдою. Лоуренс чекав їх у темній спальні із смолоскипом на голові. The Sun розповідає, у руках у нього був арбалет. Саме із нього сусід вистрілив у Шейна, після чого поцілив у голову Лаурі. Жінка витягла стрілу із себе і намагалась побороти сусіда, але він повалив її на підлогу і уразив у шию. Ледь живий чоловік благав вагітну жінку втекти і врятувати два життя. Їй вдивом вдалося вибігти з будинку, жінка благала сусідів про допомогу. Тим часом Шейн зателефонував у екстрені служби.
Коли на місце прибули силовики, нападника ніде не було. Шейна негайно госпіталізували, однак він помер. Вагітну Лауру вдалося врятувати. Згодом вона народила донечку Елу. Однак її моральна травма виявилася значно глибшою за фізичну. Божевільного сусіда через 2 дні після нападу знайшли мертвим у будинку на колесах. Після цієї страшної трагедії Лаура розпочала тривалу боротьбу за закони про право власності на арбалети. The Sun інформує, жінка домоглася розгляду Міністерством внутрішніх справ запровадження ліцензування та реєстрації арбалетів, аби більше ніхто не постраждав, як її сім'я. У Техасі жінка з дитиною влаштувала стрілянину у церкві. Все трапилося мега несподівано і страшенно налякало усіх, хто чув раптові постріли. Місто Г'юстон, церква Лейквуд Джоела Остіна. Всередину зайшла 36-річна Дженесі Морено у плащі з семирічним сином і відкрила вогонь. На щастя, у церкві були правоохоронці поза службою. На відео, опублікованому поліцейським департаментом Г'юстона, видно, як правоохоронці стоять у коридорі і розмовляють із цивільними, аж доки спокій не перериває стрілянина. Силовики миттєво побігли туди, звідки лунали постріли, доки наляканий потік людей біг у зворотному напрямку. Поліція повідомила, що з-під верхнього одягу жінка дістала рушницю і почала нестримно стріляти. Офіцери відкрили вогонь у відповідь. Коли поліцейські наблизились до стрілка, то побачили на підлозі семирічного хлопчика. Він був важко поранений. Жінка звинуватила когось у вбивстві її сина і наказала відступитися, погрожуючи бомбою, яку вона начебто мала у сумці. Морено продовжувала стріляти і казала, що їй всього лиш потрібна допомога. Інформує Fox News. Не найкращий спосіб просити помочі, стріляючи у церкві. За повідомленням поліції, жінка-стрілок отримала численні поранення і померла на місці. Її сина у важкому стані із пораненнями у голову госпіталізували, і разом з ним до лікарні потрапив 57-річний чоловік із вогнепальними пораненнями. Fox News зазначає, що Дженесі Морено раніше використовувала кілька чоловічих і жіночих псевдонімів. Її уже 6 разів арештовували, зокрема за незаконне носіння зброї. Цього разу для неї усе остаточно закінчилося. За інформацією CBS News, нападниця мала психічне захворювання. Понад 10 років трьох дітей бездушно катували батьки у США.
У це справді важко повірити. У штаті Мічиган подружжя Кріса та Алана Джонса усиновили трьох дітей. Здавалося б, яке щастя потрапити у сім'ю, але ж люблячу. І аж ніяк не таку, як Джонси. Але хто знав, Fox News інформує, названі батьки поводилися з дітьми як із собаками. Їх змушували спати у гаражі, на бетоні, навіть без килиму. Під час прийому їжі дітям одягали собачі нашийники, а у меню була собача їжа із вівсянкою, молоком та гострим соусом. Через таке харчування діти у школі змушені були шукати, що з'їсти у смітниках. Окрім цього, нелюди застосовували силу до дітей, вони штовхали їх зі сходів, били кулаками і душили. У якості покарання дітей змушували бігати навколо будинку. В результаті, після стількох років знущань Кріса і Алана Джонс затримали і звинуватили у жорстокому поводженні з дітьми та тортурах. Можливо, вони переплутали і хотіли завести собі собак, але й вони не заслуговують на таке ставлення.